<clears throat> Перший получаєш. На, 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 не, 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 не. Що зі мною? Що з моєю камерою? <laughs> Я все навкруг, навкруг нього оце. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На, на, я блок поставив. Ви бачили, все. Ай, у мене якийсь чел ззаді ще плюс. Чел, що ти робиш? На, на, на. Ай, та чел. Ну тімери реально якісь. Уйди від мене. Дай він мене за карту хоче викинути. Він мене в тупик засунув. Нечесно. А! Тімери. Ай, у мене це виключилось. Та що це таке? Ай. Це тимери. Що? Е! Да ну як? Ну нечесно, чел. Ой. Капець. Залюємося на цього челика Годжо Сатору. На, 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 на. На, на. На. Збиваємо його тупо. Не. Ай, та що це за чит? Що за комбо лют, чел? Хватить молніями стріляти, алло. На, на. Ей, я блок поставив. Куди він мене викинув? На, на, на. На. Ай. На, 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 на. На, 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 на. Годжо Сатору. Получай. А, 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 на. Ага, не получилось. Ай. Це я його так? А, ні, він мене так. Ай. Ай. Чел, хватить избивать. Хватить мене избивать. Ай, та що це таке? Ну це реально чит, він своїми молніями достав. Блин, я проіграв. А в мене його нулюється гіпер, блін. То все, я не можу його юзати. Чел. <laughs> Я маю тебе ізбити. Щоб потренуватись. Не. <clears throat> Комбо. Бо це не комбо. Ага, чому так довго встає?